Почленовані пагони хвоща польового можуть бути двох типів – спороносні та вегетативні. Весняний спороносний пагін складений з чітко виражених члеників бурого кольору з кільчасто розміщеними залишковими листками. На верхівці щиткоподібні утвори зі спорангіями, що зібрані у спороносні шишечки стробіли. В них дозрівають спори. За допомогою мікроскопу ми розглянемо їх більш детальніше. За допомогою струшування отримуємо зразок спор і розглядаємо в полі зору мікроскопу. Добре видно кулеподібні спори, що мають чотири елатери. Стебло позбавлене хлорофілу, не фотосинтезує, сформоване із міжвузлів і вузлів, листки редуковані, лускоподібні. Вегетативні пагони фотосинтезуючі, зелені, з кільчасто розміщеними бічними гілочками. Листки залишкові, мотузчасто вкривають вузол, в яких є твірна тканина, тому ростуть рослини інтеркалярно, але можуть наростати і верхівково. Пагони ребристі, мають багато кремнезему. Підземна частина хвощів представлена кореневищем, на якому розвиваються додаткові корені та підземні бульбочки з крохмалем. Добре розмножуються вегетативно, є індикаторами кислих ґрунтів.